Ви любите котів та котенят? То це книжка для вас. Головний герой повісті Олег Дерехата теж любить усіх тваринок, і батьки дозволяють йому залишити в себе знайдене руде кошеня. Лінькуватий школяр, дивлячись на свого пухнастика, не раз замислюється над тим, як гарно і безтурботно йому живеться. Спи собі та їж, гуляй на вулиці та розважайся. Ніяких тобі уроків та проблем з однокласниками і батьками. Проте одного разу мрія головного героя книги пізнати котяче життя здійснюється. Олег прокидається в образі кіхтика, а кіт стає Олегом. Тварина і людина міняються тілами. Які випробування і життєвий досвід чекають на них у нових обличчях? Чи справдилися його сподівання, що котяче життя настільки легке і безтурботне? А як це перетворення пережив сам кіт? Адже йому щодня доводилося ходити до школи, здавати залік з фізкультури. Дуже скоро Олег змінює свою думку щодо безтурботності та легкості котячого життя, адже на нього чекає стільки вуличних небезпек і домашніх непорозумінь. Надзвичайно захопливі пригоди, нелегкі випробування і небезпеки чекають на героїв повісті. Якщо ви хочете поринути у дивний світ пригод, що межують з реальністю, то запитуйте у бібліотеці книгу Сергія Гридіна «Кігтик Ковбаско». Читаймо Гридіна та долучаймося до великого читання. Дякуємо автору за чудову книжку для дітей.